Всім привіт! Сьогодні у нас отака батарейка. Цікава. Цікава вона тим, що вона на сімдесят два вольти. Зроблена вона із трьох послідовно з'єднаних блоків від Porsche Taycan двадцятичотирьохвольтових. Її максимальна напруга заряду сягає сімдесят п'ять і шість десятих вольта. А мінімальна, ну, мінімальна робоча напруга в цій системі буде до шістдесяти вольт. Тобто комірка не буде розряджатися нижче, аніж три тридцять три вольта. Встановлено Б М С на вісімдесят ампер. Тут, в принципі, достатньо було би сороковки, але я люблю робити з запасом. Ну і отак воно, в принципі, на ізоляторі виведено контакт від Б М С для того, щоб можна було під'єднуватись, він не болтався на, у просторі. Ось така цікава батарейка. Дякую за перегляд. Всім гарного дня. Якщо комусь потрібні будуть літієві збірки, звертайтеся, буду радий вам допомогти.